Із двадцять дев'ятого вересня до другого жовтня тривав другий етап Кубка України зі спортивного покеру. У його межах відбувся і благодійний турнір, до якого долучилися і професіонали, і любителі. Серед них пані Віталія. Каже, рада, що може допомогти таким чином.
Я не професійний гравець спортивного покеру, а любитель. Я долучаюся до благодійності в Черкасах активно, тому не змогла пропустити цей турнір.
Клуб спортивного покеру, у якому провели змагання, активно допомагає військовим. Спортсмени систематично тренуються та збирають кошти на потреби Зе Ес У. Директор клубу Віталій Коваленко вважає, що кожен має робити максимум на своєму місці та висловлює подяку усім учасникам.
Від адміністрації клубу хочу подякувати всім спортсменам, які долучились до благодійного турніру. Це дуже добре, що спортсмени допомагають З С У.
За результатами турніру зібрали десять тисяч гривень. Їх передали благодійному фонду «Черкаси Чайка» для устаткування реанімобілю, збір коштів на який розпочали на початку вересня. Тоді в межах аукціону зібрали півмільйона гривень. Проте, за словами волонтерки Юлії Баранько, цього поки що не вистачає.
Ми дуже щасливі, що спортсмени активно долучаються до благодійності і вдячні спортсменам-покеристам, які вирішили провести благодійний турнір. Завдяки йому та донатам вдалося зібрати близько десяти тисяч гривень. Відповідно, за ці кошти буде придбано якесь із обладнань для реанімобіля. Це круто, коли всі об'єднуються з єдиною метою.
Збір коштів на реанімобіль триває. Аби він із усім необхідним поїхав до військових якнайшвидше, кожен охочий може допомогти за реквізитами на екрані. Ірина Марченко, служба новин телеканалу «Ільдана».